Вітаю! Це відео про продовження нашого ремонту. До речі, ці коментарі я вже записую в реальному часі, а показувати буду до і, звичайно, після, бо кухню нам нарешті вже поставили і незабаром я вам все покажу. Приємного перегляду!
Продовження підлоги, укладка кахелю у передпокої.
Невеличка частина, яка підсохла, знімаємо маячки.
Малюнок палубна укладка. Як пам'ятаємо, в кухні плитка лежить просто прямо і підряд. Чистимо шви.
Це потрібно зробити для того, щоб між плиткою покласти затірку.
Після висихання кожного наступного метра все миється і чиститься від залишків цементного клею. Ось такий результат. Далі стіна, яка йде перпендикулярно з кухнею. Також знімаємо старі шпалери. Під ними трошки тріснула стара шпаклівка, її ми будемо замазувати.
Також потрібно робити щось з цим кутом, він дуже нерівний.
Над кутом старі кріплення від підвісної шафки, їх треба зняти. Далі отака негарна стіна біля нашої кімнати, її треба теж привести до ладу. Все це потроху штукатуриться.
Кожним новим шаром закриваються нерівності, але цементу потрібно дуже багато.
Використовуємо отаку штукатурку, вона не має хімозного запаху, дуже легко з нею працювати. Наливаємо воду в будь-яку зручну ємність, насипаємо штукатурку, розмішуємо.
Ось тут вже вода почала виштовхувати цемент, ми все це гарно розмішуємо, щоб не було грудочок.
Отримуємо потрібну консистенцію.
Консистенція потрібна така, щоб воно могло прилипати до стіни.
Грунтуємо та замазуємо, вирівнюємо стіну.
Там, до речі, видно висить мій новорічний віночок, а ремонт потроху просувається.
Тут у мене лиштва дверна, відрізаємо по висоті коробки, спочатку бокові частини, потім верх, шви замазую шпаклівкою. Ось цю стіну між кімнатами я вирішила декорувати гіпсовою плиткою. Вирівнювати її було досить важко та багато йшло цементу, тому такий варіант нарощення товщини мені якраз підійшов. Взагалі цю колону я складала з різних частинок. Це гіпсова плитка, яка пішла на колони у нашій спальні, і якраз залишки мені згодилися. Грунтуємо стіну під подальшу обробку. Куточок я вирівнюю за допомогою кутка сіточки. Ця ж плитка пішла на плинтус у передпокої та на кухні до самого вікна. Треба фарбувати стелю. Ось, до речі, внизу тут кусочок плинтусу, моя друга колона. Нічого не викидаю, можливо, десь згодиться. Стіна навколо вікна, потрібно все замазати. Також тут ще шар старої фарби. Її потрібно теж видалити перед нанесенням свіжої штукатурки. Також потрібно буде зробити відкоси. Кухонна стіна усіяна дрібними дірочками, їх замазувати набагато легше, тут просто вже гіпсовою шпаклівкою це все замазується і можна наклеювати шпалери.
Простір навколо вікна декорується маленькою гіпсовою плиткою. Така ж сама була і в нашій кімнаті, коли ми оформлювали камінний портал. Зараз там дещо змінилося, про це теж трохи згодом. Така у нас фарба інтер'єрна Аура. Теж майже не пахне, швидко сохне. Відтінок дуже світлий беж. Гарно зафарбовує цемент, вистачило одного шару. Стіну навколо вікна, а також відкоси повністю оформили гіпсовою плиткою. На даному етапі це все. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Побачимося у наступному відео. До побачення!